Друзі, усім привіт! п'ятого квітня. Ну і в нас, звичайно ж, так як майже по більшій території України, повернулася зима. Третій день у нас вже е, холоду. Вчора йшов сніг, сьогодні йде е, сніг, е, холодно, вітер. Ну, як то кажуть, не змерзли в зимі, змерзнемо е, навесні. Незважаючи на це похолодання, ми встигли розширити свої гнізда і, ну, сім'ї свої. І що нуклеуси ми розширили, що сім'ї ми розширили, але в нас за рахунок того, що наші сім'ї були там, процедура ця, яку я робив в лютому місяці, там дев'ятнадцятого двадцять п'ятого лютого. І вроді би ми розширили свої сім'ї. Ну, а вроді би і не розширили, тому що як вони зимували на шести рамках, так і вони у нас зараз получилися на шести рамках. Перед цим похолоданням ми розширили свої сім'ї по дві рамки по краях. Ну і на даний момент наші сімейки виглядають ось так. В кожній сім'ї, як ми розширяли, було по чотири рамки вже розплоду гарного, плотного. В нас майже помінялася вже зимова бджола за рахунок того, що ми активізували свої сім'ї двадцятого лютого, і в нас вже в половині березня почала лупитися молода бджола. І за, за рахунок цього наші сім'ї майже поміняли бджолу, і ми собі могли дозволити ніби розширити, ніби не розширити. Ми їм піддали по дві медові рамки з двох сторін в всі сім'ї. І от зараз це похолодання, ми не переживаємо, що, що в нас немає кормів в сім'ях. А ми знаємо, що в нас є корма, тому що ми додали. Друзі, ми робили розширення цих сімей, але ми не ставили рамки в центр гнізда. Такою ранньою весною всі сімейки розширяють тільки одну рамку з одного боку, другу рамку з другого боку. На край гнізда медові рамки розпечатані, прогріті, ми ставили на краї гнізда. Тільки в батьківські сім'ї, які вирощують трутня, ми поставили ще двадцять четвертого березня, ми поставили сушнину, трутнову сушнину в центр гнізда і додали тільки по одній рамці корму для того, щоб вони нам вирощували трутня.
Те ж саме ми зробили з нуклеусами. Ми позаливали сироп і подали, подобавляли. Вони сиділи нуклеуси після цього лютневого скорочення теж на чотирьох рамках. Ми подобавляли по одній рамці е, сиропній, скажімо так. Я вам показував, як заливається сироп в кожен нуклеус, і ми не переживаємо, що в нас нуклеуси на даний момент без корму. Друзі, зараз багато е, в різних групах, фейсбучних, вайберних, таких дискусій, а караул, що буде холод, чи не, не застудять бджілки розплід. Друзі, якщо ви робили правильно розширення, не розривали гнізда, не мішали, скажімо так, медові рамки чи пусті рамки з, з між розплід, так нічого страшного не буде. Щоб ви розуміли, оця маса бджоли, яка є, вона створює такий навколо розплоду щільний кожух. Всередині сам розплід виділяє вже тепло. І там лишається тільки молода бджола всередині на рамках, які, які обслуговують розплід і матку. Вся решта бджола по низу рамки і по боках рамки утворюють такий, ну, шубу, кожух такий, який не допускає холоду до е, розплоду. І якщо ви не надмірно розширили, не вимішали рамок е, пустих з між розплодом, е, нічого не буде. В нашому випадку я не переживаю, тому що в нас вийшло так, що за рахунок цього методу, який я використовую, що ми вроді би і розширили сім'ї, а вроді би ми їх і не розширили. Як вони зимували на шести рамках, так вони і зараз залишилися на шести рамках. О, але в нас все підконтрольно. Чотири рамки сплошних розплоду є, плюс дві медових рамки ми додали. І це є перевага от якраз оцього методу, що е, є контроль, і е, ми так і не робили ревізії. Ревізія в нас заключалася в тому, що ми підходили до вулика, підносили е, дашок, відсували теплу перегородку, дивилися на крайній рамці, є розплід, значить матка там є. Ставили одну рамку, пересували гніздо повністю тих чотири рамки, що в нас було, пересували в іншу, до цієї рамки і ставили другу рамку медову. По краях зараз в сім'ях стоять дві медових рамки, прогрітих, розпечатані. Бджілки мають достатньо кормів. Було трохи тепла, бджілки нанесли собі пилку, і розвиток на цьому не зупинився.
Е, Розвиток далі йде, молода бджола е, лупиться кожного дня, тому що розплоду вже нагнали досить багато. Е, Так що в цей роз... це, це похолодання, ну, вплине чуть-чуть на, на розвиток, але воно не зупиняє маток. Матки, гнізда розігріті, матки як, як червили, так і будуть далі червити, якщо у вас сім'ї, відповідно, мають достатню кількість на даний момент бджоли. Якщо ви, наприклад, у вас там мало було в гнізді бджоли, а ви ще розширили, то це якраз притормозить і ви буде, маєте ризик там захолону, щоб у вас захолоне якийсь розплід, чи кинеться якась болячка. Тому що просто, ну, простуджений розплід якраз провокує гнильцові і грибкові захворювання, типу гнильця, типу аскоферозу. Тому з цим всім ранньою весною, з цим розширенням потрібно так обережно ставитися і ніколи не спішити, якщо ви не впевнені, що у вас плотно бджола обсідає оці рамки, які у вас є в вулику. Це не означає, що ви там скорочували, так як я. Навіть якщо у вас зимували там бджоли там на шести, на семи рамках, а ви побачили, що у вас вже трошки є розплоду і почали їм допихати ще, тим більше, якщо ви вимішали, може бути проблема. А якщо ви не, не вимішували, бджола зараз бивається навколо розплоду і робить їм тепло, то не буде ніяких проблем. Так що, хто дуже переживає, заспокойтеся, все буде нормально. Весна все ж таки як-не-як візьме верх над цією погодою і пару днів пройде цей циклон холодний, і в нас знову полетять бджілки, знову будемо радіти сонцю і теплу. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!